Друзі, на гольф-полі. Свого часу також приймав участь, можна сказати. Вчився доглядати за газоном і мати взагалі розуміння, що таке газон і як воно це все виглядає. У нас трава така, це грін на гольф-полі. Тут вже шарик забивають в лунку. Покриття у нас не штучне. Так виглядає трава на гріні. Бачиш? три міліметри і скошують. Тут лунка. Простори поля аж, аж, аж туди. Така травичка. Завжди питають про низькорослий газон. От він. Краса.